Представники органів юстиції, громадських організацій зібрались за круглим столом, аби обговорити можливі шляхи співпраці. Наразі, коли в державі відбуваються кардинальні зміни, конструктивний діалог між державними органами та громадськістю вкрай необхідний. п'ятдесят дев'ять напрямків роботи виконує Головне управління юстиції в Хмельницькій області. Начальник управління Неля Продан озвучила основні, які безпосередньо стосуються пересічних громадян. В першу чергу це надання безоплатної правової допомоги.
В кожному управлінні юстиції працює громадська приймальня, яка такі, таку безоплатну допомогу надає. Це надання консультацій, надання роз'яснень, складання заяв, крім процесуальних.
Зазначила, більше двох тисяч громадян цьогоріч звернулися в приймальні за консультаціями. Найбільше звернень стосувалися виконання рішень суду. Окрім цього, регулярно здійснюються виїзні консультації державних та приватних нотаріусів. В області працює двадцять дев'ять арбітражних керуючих. Всі вони під посиленим контролем правоохоронних органів, адже органи юстиції активно здійснюють заходи, направлені на боротьбу з корупцією.
Якщо в цьому році, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році у нас немає фактів кримінальної відповідальності, в притягнення осіб до корупційних, то в минулому році такі факти, на жаль, були. У нас чотири працівники Державної виконавчої служби притягнуті були до кримінальної відповідальності.
Додає, сьогодні існує велике навантаження на працівників виконавчої служби міста та області. Причому середня заробітна плата складає дві тисячі триста гривень, а мінімальна – тисячу двісті гривень. Це є першопричиною отримання хабара. Аби не виникало такого бажання, вихід вбачає у підвищенні заробітної плати держслужбовцям та ймовірне скорочення їх чисельності. До сьогодні було гострим питанням реєстрації та приватизації майна, адже присвоєння кадастрового номеру подекуди коштувало більше, ніж вартість приватної власності. Неля Василівна повідомила, двадцять першого серпня урядом прийнято рішення скасувати оцінку майна. Присутні сподіваються, що вище зазначені кроки уряду стануть початком рушійних змін.